Вітаю вас, дітки! двадцятого травня відзначають Всесвітній день метрології, міжнародне професійне свято метрологів. В цей день колись давно, у тисяча вісімсот сімдесят п'ятому році, представниками сімнадцяти країн була підписана Метрична конвенція, яка визначає основу для глобального співробітництва в метрології і в її промисловому, комерційному та соціальному застосуванні. Початкова мета метричної конвенції – це забезпечення єдності вимірювань в усьому світі, як і раніше, важлива і сьогодні. Метрологія – це наука про виміри. Дітки, ми з вами живемо у технологічному світі, де кожну хвилину відбуваються тисячі метрологічних операцій. Це торговельно-комерційні операції та розрахунки між покупцем, споживачем і продавцем, постачальником, виробником, виконавцем, у тому числі під час надання транспортних, побутових, комунальних, телекомунікаційних послуг, послуг поштового зв'язку, постачання споживання енергетичних і матеріальних ресурсів, електричної і теплової енергії, газу, води, нафтопродуктів та багато іншого. Протягом звичайного дня ми постійно зустрічаємося з вимірюванням, чи то перевіряючи час, чи то купуючи їжу або товари, чи то заправляючи паливом транспортні засоби або перевіряючи артеріальний тиск. Велика кількість видів людської діяльності у повсякденному житті потребують тих чи інших вимірювань. День метролога має за мету подяку фахівцям з метрології за їхню старанну діяльність, привернення уваги суспільства до важливості метрології для промисловості, медицини, соціуму. Тож побажаємо всім метрологам нових успіхів у професійній діяльності на благо наших громадян і всього українського суспільства.